Всім привіт! З вами Творча, і сьогодні на моєму YouTube каналі ви дізнаєтесь про безкоштовні та платні методи просування у соцмережах. Чому мені можна довіряти? Я маркетолог і власниця SMM агенції «Сходи», де ми приносимо ось такі результати нашим клієнтам. А поки ми не почали, закликаю вас підписатись на мій YouTube канал, бо тут шалена кількість користі зі сфери маркетингу та розвитку соцмереж. А ми починаємо. Давайте почнемо з безкоштовних методів просування, бо більшість з нас на початку не мають бюджету для розвитку нашого аккаунту через всім відомі платні способи. Перше – постинг в соцмережах. Всі ми розуміємо, якщо у нас немає бюджету, ми маємо вкладати більше часу у просування, якщо ми хочемо досягти класних результатів. Тому на початку робіть багато контенту, постіть щодня. Якщо ви постите 3 рази на день, це взагалі прекрасно. Алгоритми будь-якої соцмережі цінують, коли ви постите багато контенту. Чим більше ви постите, тим більше людей вас дивляться. А це зелений сигнал для алгоритмів. Чому? Тому що їх мета – затримати глядачів на своїй платформі якнайдовше. І чим більше вас будуть дивитись, тим більше Instagram, YouTube чи TikTok сприйматиме це як класного креатора, якого дивляться і який затримує людей у них на платформі. Вони з цього отримують кошти. Якщо ви приносите кошти платформі, платформа вас полюбить і буде просувати в рекомендації. Ну і, звісно, поговоримо, що це може бути, бо всі знають про TikTok і Instagram, але нехтують іншими платформами для розвитку блогу. Перше, рилси в Instagram, звичайно, так. Друге, каруселі в Instagram. Зараз їх класно просуває Instagram. І якщо у вас навіть більше 10 тисяч підписників, то ви вже можете постити каруселі з музикою, які будуть з'являтися в стрічці рекомендацій як рилси. Але якщо у вас навіть немає цієї кількості підписників, ми в агенції спостерігаємо таку тенденцію, що каруселі трапляються підписникам частіше, ніж рилси. Третє, це, звісно, тіктоки. Далі у нас ідуть YouTube шорти і довгі відео на YouTube. YouTube шорти взагалі класна штука. Вони кожен день приносять мені аудиторію в YouTube, в залежності від того, скільки я публікую. Довгі YouTube відео, звісно, теж працюють класно, але вони просуваються не так добре, як короткі. Але з коротких ви можете переганяти трафік на довгі відео. Далі, шостий можливий формат контенту – це телеграм-пости, телеграм-канали, які ви також можете просувати у себе в інших соцмережах. Сьоме – це Pinterest. Там теж можна публікувати відео або фото, і це приносить результат. Хоча раніше я зовсім не робила Pinterest, зараз я роблю Pinterest собі, бо раніше я навіть не думала про це. Восьме – це Threads або Twitter. Дуже класно там працюють пости, особливо якщо вони якісь суперечливі, на тему, яку можуть подискусувати люди в коментарях. Я думаю, зараз по актуальності це всі теми, але я впевнена, що інколи навіть працює Facebook. Дивлячись, яка у вас аудиторія і де вона сидить. З таким способом просування, чим більше ви постите, тим більше ви отримаєте. Тому все залежить лише від вас. Другий спосіб безкоштовного просування.
Це бартерна реклама. Якщо у вас, наприклад, товарний бізнес, тут логічно. Ви можете шукати мікроблогерів, пропонувати їм свій товар, вони роблять рекламу, до вас приходить тепла аудиторія. Але якщо у вас особистий блог, ви мене запитаєте, як створити цю безкоштовну рекламу за бартер? Якщо ви експерт і ви можете монтувати відео, створювати дизайни, розробляти сайти, або ви надаєте якісь консультації, як психолог, тренер чи ще щось, ви все одно надаєте послуги, які коштують гроші. І саме за них ви можете домовитись про співпрацю. Таким чином, ви можете брати блогерів з необмеженим об'ємом аудиторії, тому що ви завжди можете адаптувати під кількість підписників кількість послуг, які ви надаєте. І таким чином ваша реклама коштує вашого часу і навичок, а не грошей, якщо у вас немає ресурсу на просування. Третє. Лід-магніти. Зараз всі роблять лід-магніти, бо це класно працює, якщо ви надаєте круті безкоштовні матеріали. Тобто, ви знаєте, що от ви експерт в своїй ніші. У клієнта є якась біль, і ви можете закрити цю біль за підписку. Ви створите продукт, який може бути у форматі файлу, відеоуроку, консультації, безліч варіантів, як це можна адаптувати. У вас є такий продукт, у вашої цільової аудиторії є проблема. Ви говорите в відео: я можу вирішити твою найболючішу проблему всього за одну підписку. Людина підписується, отримує користь. Таким чином стався взаємообмін, який корисний обом сторонам. Ваша аудиторія росте, і ви водночас прогріваєте її своїм продуктом. Тому лід-магніти зараз це просто топчик, яким користується 90% блогів, експертів, які продають в Інстаграм. Четвертий спосіб просування, якщо у вас нуль бюджету на рекламу, це ваші підписники, ваша аудиторія. Навіть якщо у вас 100 людей, як це можна зробити? Ви можете попросити свою аудиторію зробити репост вашого рілса за так само якусь корисну інфу, яка буде доступна лише тим, хто на вас підписаний і зробить репост. Ви можете зробити розсилку всім своїм підписникам вручну або автоматизовану. Привіт, будь ласка, зарепость моє отаке-то відео, за це я тобі дарую корисний файл, який допоможе тобі закрити таке питання. І зі 100 людей, людей 5 точно зарепостять. Так само можна виставити сторіс. Таким чином, декілька людей приведуть до вас невелику, але теплу прогріту аудиторію, тому що вони довіряють людині, за якою вони стежать. Бо зазвичай наших підписників дуже тепла аудиторія, яка складається з друзів, колег, знайомих. І люди, які прийдуть від цієї людини, вони будуть більш прогріті, бо у них є кредит довіри до тої людини, за якою вони стежать. Тепер, враховуючи ці 4 варіанти безкоштовного просування, ви можете юзати їх всі разом, і у вас буде класний результат та прихід нової аудиторії. Просто спробуйте. Тепер переходимо до платних методів просування. Перше, це всім відомий таргет або кнопка просування через Instagram. Тут у вас необмежений бюджет, ви можете ставити маленькі суми, великі суми, тестити різну рекламу, робити рекламу на різні публікації і креативи. Головне, коли ви запускаєте таргет, Також дати причину людям, чому вони мають звернути увагу на рекламу. Про таргет знають усі, нічого нового вам не розкажу. Лише поділюсь з вами прикладом, як спрацював дешевий, дуже дешевий таргет, коли я займалась розвитком цифрового журналу «Кома». І ми з командою працювали над цим проєктом. І я вирішила запускати рекламу. Взяла дуже непопулярний спосіб таргету просування публікацій через бюджет в $1 на день. $1 на день – це ніщо. Таргетологи навіть не говорять про такі цифри, коли займаються просуванням професійним і налаштовують рекламу для своїх проєктів. І це приносило нам по 50 людей в день. Що, можливо, іноді варто спробувати запустити декілька постів по долару, подивитись, який працює краще, потім всі удалити, і той, що працює найкраще, залишити на вищий бюджет. Користуйтеся такою схемою, why not? Другий платний метод просування – це реклама у блогерів. Я вас закликаю детально підбирати блогерів, тому що була ситуація, коли я замовила рекламу у блогера, я її не знала, цю дівчинку, і у неї було 50 з чимось тисяч підписників, у неї охоплення сторіс було 3-4 тисячі. Реклама коштувала не too much, але це була моя перша реклама блогера, яку я коли-небудь купляла, тому я така: окей, давайте спробуємо хоч це, подивимося, скільки людей прийде. І рекламу я запускала відео на YouTube. Вони виставили рекламу, це була одна сторіс з тригерним заголовком і посиланням на YouTube відео. І в результаті я через добу відкриваю YouTube, дивлюся, що там дійсно збільшилась кількість переглядів, але я заходжу в детальну аналітику відео і бачу там два невідомих джерела, по яким люди переходили на моє відео. Потім мій маркетолог сказав мені: Сонь, а зайди, глянь, будь ласка, тривалість перегляду. А дивлюсь, там перегляд 30 секунд. Для довгого відео на YouTube 30 секунд – це ніщо. І як ми бачимо, за цих двох посилань переходів найбільше, а з інстаграму, типу, десь 11 кліків. Ну, і як виявилось, блогер накрутила мені ботів. І моя статистика YouTube каналу на пару днів сказала: дуже велике дякую, Сонечка, запорола, спасибо. Але просто будьте дуже обережними в виборі блогерів, до яких ви йдете. Бо це я зараз така розумно знаю, що треба подивитись показники залученості аудиторії. А тоді я якось просто брала рекламу вперше. Третій платний варіант просування, який не такий популярний, але все ж таки можливий. Це прийти на подкаст до якогось класного експерта. Тобто, якщо вас ще ніхто не знає, і ви хочете засвітитись у популярних медіа, хочете пришвидшити просування свого блогу, то ви можете зв'язатись з якимось блогером, який веде на Ютубі подкасти, інтерв'ю бере. Звісно, це підніме вам медійку, якщо експерт класний, якщо у нього велика лояльна аудиторія. До вас прийдуть класні люди і дізнаються про вас та ваш бізнес. Сьогодні ми поговорили про основні методи просування і сподіваюсь, що ви почули щось нове для себе, бо більшість цих методів я не знала, поки не почала розвивати соцмережі для себе або клієнтів. Обов'язково напишіть в коментарях, що було для вас новим, що ви вже знали і що б ви додали до цього списку. На цьому YouTube каналі ще багато користі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. З вами було Творча, всіх обіймаю!